Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це рушнички дитячі, мікс брендів, в лоті безліч цікавих видів, з принтами, рушничок бренду Disney з Мікі Маусом, матеріал 100% бавовна, такого виду, в упаковці з розміром 75 на 75 см 3 одиниці, бренду Лупілу з принтом з розміром 75 на 150 см 3 одиниці. Також присутні рушнички для спини. Ось так вони виглядають. З принтом. Розмір 20 на 15, 4 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!